Вітаю вас, малята! Кожен знає, як цікаво на ігровому майданчику. Там діти багато рухаються. Сонце світить всім гарненько. На майданчику дітки, мов промінчики маленькі, люблять бігати, стрибати, на драбину залізати. Дружно, весело і завзято у рухливі ігри грати. Рух – це життя. Він зміцнює здоров'я і підіймає настрій. Діти із задоволенням катаються на гірках, дуже люблять гойдалки. Всім дітям подобається ходити по колесах, стовпчиках, стрибати на батуті. А ще улюблена рухлива гра – залізати на драбинку. А давайте, малята, ми сьогодні з вами намалюємо драбинку кольорову. Беремо аркуш паперу, різнокольорові фломастери. Спочатку дорослий малює дві вертикальні лінії і на них позначає крапочки. Це дітки будуть з'єднувати прямими лініями ці крапочки, щоб получилась драбинка. Починаємо. Тримаємо аркуш рукою, беремо фломастери. Вони у нас кольорові і будуть лінії у нас теж кольорові. Ось така драбинка у нас получилась. Молодці, малята! Гарних і веселих вам ігор, дітки! І будьте здорові!